Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні у нас дуже проста і дуже смачна страва – цибулевий пиріг. Готується дуже просто, виходить просто як знахідка. Чудова закуска, смакує і холодним, і гарячим. У мене було багато цибулі, яка вже почала проростати, і треба було терміново кудись її прилаштувати. Ось знайшовся чудовий рецепт. Друзі, рекомендую, приготуйте. Спочатку беремося за приготування тіста. Перелік всіх складників дублюю під відео також. До просіяного борошна додаємо масло. Я натираю із морозильної камери, натираю на грубій терці. Перетираємо в крихту. Додаємо сіль, розпушувач, сметану будь-якої жирності. Все це об'єднуємо, замішуємо м'якеньке тісто. Вимішуємо швиденько. У нас буде ось така грудочка, м'якенька, яка не липне до рук. Відправляємо поки що її в холодильник. Тим часом ми підготуємо начинку. Цибулю нарізаємо півкільцями. Розігріваємо пательню, даємо трішки олії, додаємо цибулю. Обсмажуємо цибулю до м'якості, до золотавого кольору. Засмажувати сильно не потрібно. Бачимо, що цибулька зм'якла, забираємо з вогню, хай поки що охолоджується. Тим часом ми підготуємо для неї кляр. Вибиваємо яйця, збиваємо виделкою. До яєць додаємо сіль, сметану, плюс натираємо твердий сир. Перемішуємо. Повертаємось до тіста. Тісто трішечки охолодилося і з ним буде легше працювати. Припорошуємо стільницю борошном, розкачуємо тісто. Це тісто дуже смачне. Таке тісто використовують для кішів. Розкачуємо, перекладаємо форму. Форму нічим не змащуємо. Надаємо форму пирогу. Залишки тіста, які у нас зверху є, забираємо ножем. Можна цього не робити. Дно обов'язково наколюємо виделкою. Так, рясно. На дворі спека, тісто відправляємо поки що знов в холодильник і додаємо до кляру уже охолоджену цибулю. У мене вона така ледь тепла, можна змішувати. Повертаємося до тіста, виймаємо із холодильника, викладаємо всю начинку, вона у нас така досить рідкувата, багато рідини, але нічого, ми все викладаємо на форму. Рівномірно розправляємо.
Далі посипаю льоном або кунжутом, це вже так, доповнення. І тут тісто загортаємо донизу. Так як начинка не заповнила всю форму, загортаємо крайчики. Тобто начинки можна дати ще більше. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури сто шістдесят градусів до зарум'янення. У мене випікався двадцять п'ять хвилин. Ось така смакота у нас виходить. Нарізаю ще гарячим. М'ягенький, дуже ніжний і аромат неймовірний. Гарно тримає форму. Сир тут просто ідеальне доповнення. Такий пиріг смакує і теплим, і холодним. І на смак зовсім не відчувається явного цибулевого смаку. Мені взагалі цей пиріг схожий на грибний пиріг. Ось такий парадокс. Готуйте на здоров'я, це смачно. Хай вам все вдається, друзі!